Кажуть, еміграція – це шанс почати життя з нуля. Так, але ми, українці, не обирали цей нуль, тому що ми не гналися за мрією. Ми тікали від вибухів, страху та смерті. В рюкзаку паспорт, зарядка та дитячі шкарпетки. А в душі крик, який ніхто не чує. Ти доросла людина, але тобі заново потрібно вчитися говорити, розуміти та виживати. Твої дипломи – це всього лиш кольорові папірці, які нічого не означають. Але потрібно орендувати будинок, знаходити роботу та жити далі. І найстрашніше – це не туга за домом, а коли дзвонять із дому, а ти, беручи слухавку, не знаєш, чи є ще куди повертатись. Імміграція для українців – це не новий старт для життя. Це життя під час війни, але в умовах миру, коли в душі щодня в тебе свій фронт. Але знай, ти частина нації, яка незламна. Якщо потрібна допомога, підписуйся.